Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У тимчасово окупованому українському Криму очікується другий сильний шторм на початку листопада. Хвилі можуть досягти рівня 10-15 метрів. Кораблі відводять не тільки після ураження Котова, але й після того, як оголосили штормове попередження. Знищений російський патрульний корабель «Кизил», який захищав Кримське місто від українських морських дронів. Про це розповів полковник Збройних сил України, колишній спікер Генерального штабу ЗСУ Владислав Селезньов. Думаю, це була репетиція українських сил оборони щодо можливості виведення з ладу ключової логістичної артерії, яка забезпечує усім необхідним окупаційні війська в Криму, сказав він в коментарі Ліганет. Селезньов вважає, що по незаконній споруді необхідно завдавати комплексного удару. Німецькі ракети «Таурус» зруйнують конструкцію мосту, а таким полотно, а дрони «Камікадзе» – основа мосту. Але зараз про шторм, а про це свідчать дані моніторингової системи «Посейдон». За словами аналітиків, у Криму відбудеться максимально можливий шторм з усіх можливих. Раніше були зафіксовані найвищі показники хвиль до 8 метрів. За даними погодинного ресурсу, він вже наближається на південно-західні частини півострова, де вируватиме ввечері у перших числах листопада. Наразі просідання Керченського мосту, зафіксоване в супутників, після шторму призведе до його руйнування. Цей процес незворотній. Про це заявив автор двох українських проєктів Керченського мосту, інженер-містобудівник Георгій Росновський. Зазначив, що будівництво росіяни обрали найбільш невдале за геологічними та сейсмічними установами. Ще свого часу я пропонував будівництво мосту трохи північніше поромної переправи у вузькому місці протоки, який повинен був з'єднати Крим з косою Чушка на російському березі. Там геологія більше спонукає до подібних споруд. Розумієте, чим південніше, тим глибше знаходяться корінні ґрунти. Ближче до острова Тузла розташована мережа глибоких грязьових вулканів, які можуть дихати, викликаючи коливання ґрунту, пояснює фахівець. За його словами, навіть російські фахівці висловлювали думку, що міст недовговічний. Так, старший науковий співробітник Інституту водних проблем Російської академії наук, кандидат геологічно-гідрологічних наук Юрій Медовар заявив, що міст приречений, пояснивши причину проблеми з конструкцією. У цьому місці глибина сягає 80 метрів. Зараз технології дозволять спокійно бурити палі на глибині до 60 метрів. А на тій глибині навіть за допомогою нових установок бурити дуже проблематично, каже Росновський. Інженер допускає, що при настільки великому фінансуванні проєктувальники могли б будувати справді якісний міст, але раз такі посадки, значить погані фахівці. Більш того, Росновський вважає, що з просіданням Керченського мосту вже нічого не можна вдіяти. Це призведе до руйнування мосту, він може і сильніше просідати, і перешкоджатися в різні боки, а потім навесні піде льодохід, який може впливати на опори, заявив він. Ідеальний момент Для знищення Керченського мосту настане тоді, коли ЗСУ позбавлять російських загарбників можливості посилювати свої підрозділи через Приазов'я, а саме через південь Запорізької, Донецької областей. Про це розповів заступник начальника штабу ВМС у 2004-2020 роках, капітан першого рангу запасу Андрій Риженко в ефірі марафону «Єдині новини». Керченський міст побудований як логістична структура. Його можуть використовувати цивільні та військові. 25% військових вантажів доставляється Крим через Керченський міст, сказав Риженко. Водночас він зазначив, що росіяни бачать його вразливість, бо сили оборони України вже атакували його неодноразово з повітря і моря. Проте наразі росіяни намагаються максимально захистити незаконне місто і, будуючи різні споруди для захисту від морських надводних і підводних дронів, ворог цього дуже і дуже боїться. Але знищення Керченського мосту або, скоріше за все, його пошкодження буде більш актуальне, коли ми перевіримо основну артерію постачання логістики противника через Приазов'я, тому що через Приазов'я постачається 75% військових вантажів для окупаційних військ, які знаходяться на сході України, наголосив Риженко. За його словами, як тільки українські сили перервуть можливість постачання через Приазов'я, важливість Керченського мосту для російських окупантів стане дуже великою. От тоді якраз час нанести удар для того, щоб перестав існувати він, сказав Риженко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.